Сьогодні ми викопуємо саджанці кишмишного сорту Юпітер і будемо пересаджувати його на постійне місце проживання. Тут Анатолій Іванович у нас працює. А ну розкажіть, що це за сорт у нас?
Це кишмиш Юпітер. Дуже ранній, дуже <clears throat> солодкий, безкісточковий, морозоустойчивий. Вот.
Селекція яка? Чиєї селекція?
Селекція С Ш А.
Американська.
Американський, да.
Ага.
Значить, викопуємо саженці. Вот, обрізаємо його <clears throat> саженці на три, на три бруньки.
Бруньки.
Решта не нужно.
Угу. А чого так мало треба обрізати? Щоб у корінь ішов.
Ну, то як висаджують його восени, то так роблять.
Угу. А як же ви заготовлювали чубуки? Коли ви їх заготовлювали?
А чубуки можна і зараз заготовляти. Обрізаємо.
На скільки бруньок?
На п'ять-шість бруньок обрізаємо і складаємо у пісок, у мокрий пісок.
Угу. Ну, підписуємо, зв'язуємо.
Да, підписуємо, зв'язуємо, підписуємо і оставляємо його до весни у відро з піском, з мокрим піском.
Горизонтально чи вертикально.
Вершки остаються. Но серед е, зими треба витягувати, провітрювати його, бо можуть зверху пліснява завестись.
Ага, а потім?
А весною тоді висаджуємо їх у землю.
На скільки бруньок?
Висаджуємо, оставляємо зверху дві бруньки, а остальне все в землю.
Угу.
Нижній, нижній зріз робимо під, під бруньку, а верхній оставляємо два з половиною сантиметри над брунькою.
Над брунькою. Угу.
О, оставляємо дві бруньки, а решту обламуємо бруньки, тоді з цих бруньок піде свій ярус коріння.
Ага. Якщо, допустим, три бруньки в землі, то повинно бути три яруси коріння?
Ну, повинно бути, але воно не, не завжди буває так.
Буває більше, буває менше.
Саме головне, щоб нижній ярус, де ми обрізаємо, саме нижній під бруньку, щоб там була розетка коріння.
А щоб пустило коріння в самому низу.
Да, от можеш поки виключити. Ой, я сказав.
Копайте, копайте.
Да.
Викопуйте. А що там розкажіть ще про яму, ту, що будете садити?
Ну, до ями, до ями ж треба дойти.
Ну нічого, розказуйте, коли ви її викопали?
Пересаджують, пересаджують Корнесобственні саджанці восени, в октябрі або в ноябрі. Ну не пізніше, щоб до заморозків треба, щоб тоді е, получається так, що корінь е, трошечки окреп і починає чуть-чуть розвиватися, а верхня частина не росте, то що на дворі холодно, тепла нема.
Угу. Угу.
От. І цим самим він укріпляється до морозів. Ой, гарно полить його, змішати його із перегноєм, суперфосфата трошки і попілу трошки. Це все перемішати, а тоді на дно ями покласти, о, трамбу, чуть-чуть утрамбувати, а зверху насипати отак землі, о, чистої, простої землі.
Угу. Угу.
На нього ставить корінь.
Угу.
Чубук, не в чубук, а саженець поставити.
Вкорінений.
Да, а тоді вже пригортати, хорошо утрамбувати і поливати. І поливати дуже добре.
Угу. Ну, викопуйте, зараз підемо подивимося, що ви там накопали. А ну. Оце такий у нас тут сорт, цей Юпітер.
Ну, вони
Три роки цьому кущикові. І поки його у нас не було, нам здавалося, що краще Аркадії, Кодрянки, Ювілея і Восторга немає на світі кращого винограду. Але коли ми діждалися Юпітера, то були дуже здивовані, тому що грони, звичайно, невеличкі, але вже ж такий він ароматний і такий вже ж солодкий.
здивовані. На ізюм.
Да. І кому не давали пробувати, то всі, всім дуже подобався. Тому вирішили ще посадити декілька кущів. Ось Анатолій Іванович викопує ще два саджанці. Ну що там, коріння гарне.
Валя. Ще до коріння дав.
До коріння ще далеко, кажуть. Ну що ж, потерпимо.